Вітаю. Якщо у вас є питання стосовно вашого здоров'я, страху за своїх дітей, якісь ось такі, знаєте, мамські переживання, то я рекомендую дослухати ось це відео до кінця. Я як психолог дуже часто стикаюся не тільки в своїй практиці, але й в своєму власному житті, маючи двох дітей, про постійні хвилювання, переживання за їхнє здоров'я, про постійну тривогу моїх клієнтів за власне здоров'я і за здоров'я їхніх дітей. І це настільки поширено, і здебільшого корінь цього всього у незнанні. Людей немає знань, немає розуміння, і тому дуже багато в голові такого хаосу і фейків, і нерозуміння, що відбувається. І з цього навіть у моїх клієнтів багато панічних атак, тому що вони вірять в те, що насправді не існує, і дуже сильно цього бояться. А коли я дізналася про те, що Василь Чайка просто неймовірний лікар, я дуже така скептична до різних таких нових знань, якихось нових течій. Я довго приглядалася, я багато вивчала його матеріалу, який є в публічному доступі. А після цього перечитала всю можливу літературу по тій тематиці, яку він викладає, всю, що могла знайти, всю, яку я могла опрацювати самостійно. І таки прийняла рішення піти до нього на курс «Я хочу жити». І що мені цей курс приніс? По-перше, неймовірне задоволення від структурної інформації, що для мене дуже важливо. Все чітко, без лишньої води і дуже-дуже зрозуміло. Не треба бути суперпрактиком, медиком, щоб це зрозуміти. Тому що, коли я читала літературу на цю тематику, там дуже багато термінології і дуже важко розібрати, як це насправді працює в реальності. Тому я чітко це все розібрала, і зараз в мене просто неначе впав камінь з спини, з моїх грудей, оце такий тягар, постійне хвилювання за ось ці наші різні, знаєте, історії з дітьми, лише приходить школа, садочки. А у мене діти якраз різного віку, донька в садочку, а син в школі. І починається то грип, то ГРВІ, то ще якась історія, то ще щось, ще щось, ще щось. Зараз я тотально спокійна. І ще один великий плюс. Ми дуже часто зараз переїжджаємо, подорожуємо, є багато причин на це і в зв'язку з ситуацією, яка в нас в країні. І що мене рятує, будучи, наприклад, в Канаді, люди, коли там побувають, вони знають, що таке їхня система, як важко попасти до лікаря, і взагалі важко отримати адекватну якусь інформацію чи пораду.
Та то саме в інших країнах, в яких ми жили, і в Італії, і в Німеччині, і в Польщі. Тому, коли зараз ми оселились в Болгарії, і вперше я не бігаю, оце не шукаю терміново підписати медичну якусь страхівку, щоб у нас це все було, бо нам це треба, нам треба супер наш лікар. Я чітко знаю все, що відбувається. У мене протягом ось цього цілого року життя тут ні разу не виникало питань, коли мені треба було йти, дзвонити, питати, що відбувається, лікарю, поможіть, ще щось. І це все завдяки ось цьому курсу «Я хочу жити» від Василя Чайки. Наступне, яке мені дуже сильно помогло питання вирішити, це з моїми клієнтами. Серед моїх клієнтів дуже багато є тривожності, і от кажу, навіть доходить до панічних атак від нерозуміння, що з ними відбувається. І були в нас такі вже в мене кейси, коли завдяки інформації, яку я отримала на цьому курсі, я швидше змогла розібрати їхнє питання, швидше донести і пояснити і вирішити. Тобто ми вже вирішуємо ті речі, які раніше я не могла розібрати настільки детально з точки зору фізіології людини. І був такий кейс, коли я реально розуміла, що я сама вже не можу, я не настільки компетентна, щоб допомогти, і я перенаправляла до лікаря на приватну консультацію, тому що я розуміла, що от в людини вже там клініка виставляє важкі, важкі, важкі діагнози, і потрібно, щоб лікар просто спокійно розібрав ці всі речі, бо це було важливо. І теж там все чітко за півроку після тієї зустрічі моя клієнтка просто каже: я в захваті, я вам буду вічно вдячна за те, що ви мене познайомили з таким лікарем, як Василь Чайка, і що моє життя, вона жінка, яка пережила онкологію 5 років різних історій, облисіння, хімії, різного-різного, і вона зараз, коли їй там ставлять нових багато діагнозів, вона зовсім по-іншому з цим працює, вона знає, вона розуміє, вона спокійно виходить і живе своє щасливе життя. Вона не повертається в то пекло, в якому вона була 5 років. Тому для мене, я не знаю, яке слово підібрати, окрім я щиро вдячна за те, що лікар ділиться цими знаннями, за те, що це поширюється в маси, за те, що в Україні Є така людина, і ця інформація доступна, тому що за кордоном це все баниться. Коли ми жили, і я спілкуюся з лікарями на різних континентах, і це все баниться навіть з сторони точки зору закону, тому що те, що не підтримує їхнє Міністерство охорони здоров'я, у них баниться законом. Тобто ти можеш бути покараний за те, що ти таку інформацію розказуєш, навіть якщо вона дійсно працює, це нікого не хвилює. Основне, що це для Міністерства охорони здоров'я не так якось. Тому якщо ви мама, якщо у вас є хвилювання за здоров'я ваших дітей, якщо у вас є якісь тривоги, страхи стосовно свого здоров'я, обов'язково попробуйте, підіть. Це не буде складно, це не буде гіперважко, це буде для сприйняття дуже-дуже просто. І це безцінно. Просто безцінно. Воно буде розпаковуватися у вас, ви будете цю інформацію ще так, знаєте, розсмаковувати протягом якогось часу. Вона буде вкладатися, тому що одразу вона так швидко не ляже, тому що ми привикли зовсім по-іншому бачити світ. Я вам рекомендую від щирого серця. Мене звуть Ірина Магас, я психолог і неймовірно вдячний клієнт лікаря Василя Чайки. Всім гарного дня!